Литва продовжує надавати оборонну допомогу Україні. Сьогодні у Міністерстві оборони Литви повідомили, що литовські важкі міномети на шасі гусеничного бронетранспортера М113А2 дісталися України. Збройні сили України отримали 12 одиниць М113, 10 одиниць 120-мм самохідних мінометів і 2 одиниці броньованих машин управління вогнем. Також Україні передали необхідні боєприпаси для цих мінометів. Самохідний міномет на шасі М113А2 використовує 120-мм міномет Ампела з максимальною дальністю стрільби 7200 метрів. Возимий боєприпас 60 мін. Екіпаж та розрахунок міномету складається із 5 людей. За відкритими даними, на озброєнні армії Литви перебуває приблизно 40 німецьких самохідних мінометів. Литва вже передала Україні 50 бронетранспортерів М113, про це повідомляє міністр оборони Литви, як він сказав. Литва надавала Україні підтримку і продовжить це робити. Лише 3 дні тому наші БТР, які ми передали, вже прибули в Україну, і тепер кількість переданих Україні БТР М113 становить 50 одиниць. Згідно з даними за 2021 рік, Литва мала на озброєнні всього 234 бронетранспортерів М113А1, тобто Україні було передано понад 20% парку цих бронемашин. Литва передає Україні причіпні гаубиці М101 калібру 105 мм, які знаходяться на зберіганні на арсеналах Збройних сил країни, про це повідомив міністр оборони Литви. Із постачанням цих гаубиць загальна сума військової підтримки від Литви для України сягне приблизно 180 мільйонів євро. М101 є короткоствольною артилерійською зброєю, що стріляє снарядами роздільно-гільзового заряджання. Для стрільби застосовуються осколково-фугасні, бронебійні, пристрілювальні, касетні осколкові та димові снаряди. Гаубиця М101 має надійний зручний лафет, який вимагає від обслуги мінімум зусиль для приведення зброї в бойове положення. Лафет має оригінальний щит, а гармата винесена максимально вперед для ведення вогню на великих кутах піднесення. Литва передала партію важких мінометів для потреб Сил оборони України. Засобам масової інформації про передачу партії військової допомоги заявив міністр оборони Литви. Кількість переданого озброєння не уточнюється, але вартість усієї переданої військової підтримки становить десятки мільйонів євро. Як заявив міністр оборони Литви, ми передали Україні важкі міномети на підтримку, не буду називати цифри, але ми передали дуже багато. За його словами, Україні вже передано не лише переносні зенітні комплекси «Стінгер», а й інше протитанкове зенітне озброєння, боєприпаси, гранати, кулемети, автомати тощо. Як він сказав, це звичайне явище, я порахував місяць тому, це було 35 позицій різного типу. Залишкова вартість наданої підтримки від Литви для України становить кілька десятків мільйонів євро, а загальна може бути в 5 або 10 разів вищою.
Багатоцільовий ударний безпілотник «Байрактар», кошти на який збирали у Литві, вже використовують Збройні сили України. В Україну з Литви безпілотник «Байрактар» з ім'ям Яструб прибув 9 липня. Нагадуємо, що у червні Литва підписала контракт з Туреччиною про безоплатне отримання безпілотника «Байрактар» для потреб Збройних сил України. Щоб купити ударний безпілотник для України, об'єдналися громадяни Литви на знак солідарності. Понад 5 мільйонів доларів було зібрано всього за 3,5 дні, переважно невеликими сумами. Це був перший випадок в історії, коли звичайні люди збирають гроші, щоб купити ударний безпілотник для захисту іншої країни. На авіабазі повітряних сил Литви 6 липня відбулася презентація литовській громадськості цього дрона разом з боєприпасами до нього. Литовці придбали для Збройних сил України розвідувальні безпілотники вертикального зльоту. Про це повідомив литовський телеведучий громадський діяч. Перед збором коштів на Байрактар литовці придбали в Естонії два такі безпілотні літальні апарати. Тепер стало відомо про покупку ще чотирьох таких безпілотників естонського виробництва за 660 тисяч євро. Українські оператори вже навчаються управлінню безпілотниками. Чотири вирушили в Україну, ще дві моделі до них приєднаються за 2 місяці. Це високопродуктивний електричний міні-БПЛА вертикального зльоту та посадки з найкращими у своєму класі льотними характеристиками та безліччю унікальних функцій. Естонський безпілотник надзвичайно тихо працює, його не чутно навіть на малих висотах. Камера безпілотника може детально фіксувати техніку противника на відстані 15 кілометрів. Безпілотник має високу надійність та безпечність при вертикальному зльоті та посадці. Громадяни Литви зібрали кошти на три ударні морські безпілотники для України. Про це повідомив литовський журналіст та волонтер. Три морські безпілотники коштуватимуть 750 тисяч доларів, тобто ціна одного складає 250 тисяч доларів. Кошти будуть передані через платформу United 24. Литовці самі обрали ім'я техніці, яку профінансували для України. В Україні будують перший флот морських безпілотних апаратів, який має захистити акваторії українських портів. Безпілотні надводні апарати багатопрофільного призначення – унікальна українська розробка. Дрон оснащено системою автопілотування, відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною. Також у комплекс входить наземна автономна станція управління, система транспортування і зберігання та центр обробки даних. Литва придбає 37 дронів «Камікадзе» польського виробництва, щоб передати їх Україні. Про це заявив міністр оборони Литви. На цю закупівлю піде частина коштів, зібраних в рамках благодійної ініціативи, йдеться про 1 мільйон євро. Як заявили у Литві, спочатку очікували 25, але вдалося домовитися про 27. І ще 10 польський виробник надасть на підтримку України. Йдеться про баражуючі боєприпаси «Вармейт». Вони були вперше представлені у 2014 році. Виробник заявляє боєприпас як хорошу альтернативу керованим протитанковим ракетам.
Сили оборони України вже використовують баражуючі боєприпаси Warmate. Він дозволяє знищувати бронетехніку на більш значній відстані, спрощує процес виявлення та враження цілі у порівнянні з протитанковим ракетним комплексом. Литва закупила для України 110 засобів для протидії безпілотним літальним апаратам та радари до них. Ця зброя допоможе бійцям Збройних сил України збивати ворожі безпілотні літальні апарати, про це повідомив литовський телеведучий. При цьому він зазначив, що Україна також отримає 80 радарів «Вінгмен», які дозволяють виявляти і збивати безпілотники на відстані до 5 кілометрів. Все це коштує понад мільйон євро. Литва продовжує надавати безперебійну військову підтримку Україні. Міністерство оборони Литви повідомило, що наразі в Литві планують відремонтувати для України щонайменше 12 самохідних гаубиць, які Україна отримала від Німеччини. Вже 4 відремонтовані українські САУ повернулися в Україну. Ще дві наступні привезли на ремонт до Литви. Зазначається, що дві такі самохідні гаубиці були передані цього тижня. Як наголосили у Литві, таким чином Міністерство оборони Литви виконує особливо важливу та необхідну для України місію, підвищує здатність важкої артилерії Збройних сил України швидко відновлювати свою боєздатність. Про передачу Україні перших двох відремонтованих самохідних артилерійських установок міністр оборони Литви повідомив 14 жовтня. Литва для України вже відремонтувала німецькі самохідні артилерійські установки, про це повідомив міністр оборони Литви. Він зазначив, що німецькі САУ вже повертаються в Україну. Загалом Україна вже отримала 22 такі самохідні артилерійські установки, 14 від Німеччини і 8 від Нідерландів.